Запам'ятай просту штуку. Ти не Вікіпедія, ти не довідкове бюро, ти не Google. Ти не зобов'язаний відповідати на усі повідомлення в ту саму хвилину. Ти не зобов'язаний брати усі дзвінки, які до тебе телефонують, в ту саму хвилину, тоді, коли комусь це захотілося. У мене була велика проблема, що я старався відповісти всім зразу, швидко і допомогти. Потім я зрозумів, що це забирає велику кількість часу і велику кількість фокусу. Вроді здається, одна хвилина, так? Але на цю хвилину ти відволікаєшся, ти привчаєш людину не до самостійності, а до безвідповідальності, тому що можливо до тебе звернутися, і добре ти нікому це не робиш. Спробуй протягом певного періоду часу відповідати на повідомлення не зразу, тобто перевіряти Telegram, WhatsApp там, чи інші мережі, де ти спілкуєшся, 3, 4, 5 разів в день. І ти помітиш, як люди будуть самостійно вирішувати питання. Ти привчиш їх до того, що до тебе нема сенсу звертатися, тому що хвилину в хвилину вони відповідь не отримують. І вони будуть з Богом йти в сторону чату GPT, Google і так далі. Ти не зобов'язаний бути всім хорошим. Ти зобов'язаний бути порядним, адекватним, відповідальним. Але ти не зобов'язаний відповідати всім на телефонні дзвінки і на смс. Не відволікайся на непотрібні речі. Повір мені, це спростить тобі дуже сильно життя. Все дуже просто, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.